Всем привет. Всем, Коля, скажи привет.
Привет.
И сегодня у нас будет видео про Minecraft, да?
Ага.
І зараз ми, що ми будемо будувати? Чи ми з Сабріною грати?
Будемо виживати Herobrine.
Добре, обов'язково підпишіться на канал та ставте лайки, да?
Ну, так. Хочу, щоб вже було мільйон.
А якщо буде мільйон підписників, там в Україні дадуть ядерку, і ядерку цю ЗСУ скинять на Путіна.
А можна ще за какой Herobrine,
Так, обов'язково, якщо ви не підписані на мій канал, то підпишіться, щоб скоріше нам дали ядерку та ми кинули її на Росію. Обов'язково всі це зробить, хто не підписався. Так, я вже в Minecraft заходжу. Так.
А вже хтось не знає, чи коли ми ще грали, не записували відео, було. Пам'ятаєш, що було?
Ага. Так, я вже заходжу.
На нас напав Herobrine, тоді ще був я.
Так, а наш друг, член команди Ярик, він, на жаль, його в команді нашій вже нема.
Бо його забрав, да.
Ну так, це називається Коля.
Ти включаєшся?
Друзі, не в ком так. Друзі, не в кому разі з Харкова не дружіть.
А зі мною можна.
Так, і з Колею зі мною можна дружити без проблем, дуже добрі і не загіпнотизуємо. Бо та качка, вона може всіх загіпнотизувати.
Це не пам'ятаєш, яка в тебе стихія.
Ага. Так, ну зараз ми будемо вже заходити і будемо виживати з Herobrine.
Нам треба спочатку збудувати дім і то всяке таке. І, Арсеній, ти не забувай, що в тебе стихія вогню. Це дуже крута стихія.
Добре, зараз я її візьму. Коля, нам ще треба побудувати будинок.
А тільки не
Добре. Який ми будемо будинок будувати?
корінна порода.
Із бедроку?
Давай у нас буде маленький будинок, щоб набагато затягнуло час.
Ну так, а то Herobrine може в будь-який момент відібрати креатив.
То було пару, коли ще був в нашій команді.
Так.
Я його пам'ятаю.
Ну так. Блін, мене щось дуже лагає.
А що?
Я сам не знаю, друзі, вас напишіть в коментарях, з якого пристрою часто грати в Minecraft. З телефона, планшета чи комп'ютера.
Чи ноутбука?
Ну, чи ноутбука.
Арсеній, такий дім підійде?
Зараз подивлюся. Так, ну я думаю, так.
Давай ми скоріше його робити, поки аномалія не почалась.
Так, то вона може початися в будь-який час.
Запам'ятайте, раз на дощ починається, аномалія дощ починає.
Так, вона, друзі, запам'ятайте, аномалія може початися в будь-який час. Неважно, ночі, чи вечором, чи зранку, чи вночі. Коля мені показала, вже крапля, що вже аномалія починається.
Та ні, нема дощу.
Нема, ну мені показалося, що вона скоро почнеться. Друзі, якщо ви будуєте будинок, то сильно довго не затягуйте, тому що аномалія може в будь-яку секунду початися.
Якщо ви, звичайно, виживаєте від Herobrine.
Ну так. Аномалія може початися прям в любу секунду.
Навіть зараз може почати.
Так, ми може ще не збуду. Може початися, коли ми вже будемо закінчувати будувати цей будинок.
Коли ми були з Яриком, закінчили будувати дачу, там зразу дощ почався.
Ну так, друзі, потому якщо ви будуєте свій якийсь будинок, то краще його всім і виживаєте від Herobrine, то краще його будувати не дуже великим і не дуже маленьким, ну таким, щоб ви його встигли збудувати до начала аномалії.
Спитаються, чому ми вибрали іменно виживання від Herobrine.
Так, друзі, обов'язково щось хоч хочете запитати, то пишіть мені в коментарі.
Я, до речі, нині перший раз на відео.
Так. І якщо хочете, то якось і вам Коля відповість.
Ні, Арсеній ліпше відповість.
Ну добре.
Я відповідав. Я відповідав, що
Якщо дивіться, пишіть в коментарі запитання, я відповім. Тільки не говорю сразу не про політику України та Росії і не про війну.
бо може дещо погано статися.
То може ще й гірша ситуація стати. Потому, друзі, про політику взагалі не слово.
І в школі теж про політику.
Взагалі не одного слова.
Якщо скажете, то ми вам ніколи в житті не відпишемо, навіть коментарі не дивимося.
Так, про політику ні в якому разі.
Бо там ще щось може там статись.
Ну, дуже погане може статися. І так, я бачив, що говорили, що Росія планує ядерне навчання.
А Україна що, не планує?
І ну, вона, як вона може планувати, якщо в неї немає ядерної зброї?
Ні, а вдруг щось ядерне рване, то ж треба за якось захищатися.
Ну, і дивися, якщо Росія не на Україну ядерну чи тактичну ядерну зброю, то США буде заступатися за нас.
А? Коротше, політику що?
Ну так, краще не говорити. А то в нас,
Бо ще русські можуть подивитись, і все.
дивіться, я пам'ятаю, як я в Харкові таки спав там, і мої батьки проснулися від хвилі взриву і подумали, війна почалась. Ми із Харкова уїхали, але не відразу.
І коротше, Летіла і добре, що хоча б не видно.
Так. Я дуже гром, я теж пам'ятаю, я від вибуху проснувся. Зараз я прийду.
Ну, бережіть себе.
Так, заходь. Так, тому, друзі, про політику взагалі не слова, то бачите, може, хтось Росії розповів політику, та і за Росії, і за того, хто розповів про політику Росії, почалася війна. Як...
Погнали, Арсеній, давай прискоримось.
Ну добре, то мені щось кажеться, що це вже дуже скоро почнеться.
У нас вже такий час.
А пам'ятаєш, Коля, як ви Herobrine побачили?
Ага, і нам ядерний дощ робив, там ще лава.
Так, Джек, не гавкай, будь ласка. Та це в мене, вибачте, собака гавкає. Так, ну, дивіться. Ось ми вже закінчимо, можна сказати, дом, будинок, лишилося тільки поставити вікна, двері та облаштувати його. Джек, не можна гавкати, я відео знімаю.
Це буде добре. Що?
Так, я вже можу
Там щось там.
сказати, вже пол закінчую.
Ага, все.
Так.
Я закінчу.
Добре, тоді давай вже починати будувати ще там, дивись, нам треба поставити освітлення, облаштувати сам будинок і поставити двері та щіки.
У нас купа праці ще, давай прискоримось.
Капець, чому мене так лагає Minecraft? Добре, зараз. Так, зараз тут візьму все, що треба. Так, що ж тут нам потрібно взяти? Так. Опа, візьмемо так, Коля, в тебе факели є?
Я вже поставив.
Так, значить, нам потрібні двері. Зараз я двері візьму і поставлю.
Запам'ятайте, в ніякому разі не можна ставити дерев'яні двері.
Так, а то Herobrine може ці двері просто винести і все.
Там одною тичкою.
Потому ставити тільки самі прочні железні.
Желізні.
Желізні. Якщо ви поставите дерев'яні, то все, вам хана.
Може, там ще буде такий напад, то там буде повно.
Та зараз я.
Нам ще треба поставити запасну броню.
Так, треба на всякий випадок ще взяти запасну броню.
Хто зна, що там може бути.
Дивіться, якщо хтось потеряв броню, то ми просто зможемо взяти запасну і все.
А там знаєш, скільки ми вже разів загубили ту броню?
Та ми 100 разів вже її, та ми 100 разів вже її, мабуть, загубили.
Ага. А пам'ятаєш, як нас ще такий напад? Зараз три броні. Три. Ні, давайте дуже багато броні треба.
Так, ой, я дивіться, я тут вже двері закинув.
Запам'ятай.
Друзі, запам'ятайте, ні в якому разі не ставте дерев'яні двері.
Ага.
Тому що хто поставив.
А ми ще не поставили. Ми грати ще не поставили. Ми грати ще не поставили.
Так, а що нам ще треба поставити?
Грати.
Грати?
Ну це ось штука це грати.
А, точно.
Там знизу є ще, коли ти береш той предмет.
Так. Зараз я тут вже.
Ну все, нам треба так, піч. Їжа, їжа!
Ти що, ми без неї взагалі помремо відразу.
Там, Арсеній, в тебе єдина стінка може перетримати вогонь. Якщо там почнеться вливатися лава, ти знаєш, що робити.
Так, я точно виживу, тому що в мене є вогнестійкість.
Безкінечно. Тобто Арсеній стихія сам самі знають.
Так, зараз я тут вже грати закінчу ставити.
Все, я Арсеній подивився, так я нормально поставив.
Так, ну нормально. Добре, зараз я тут вже закінчу робити це.
Ні, в сундук. І в сундук ще там поставив собі три броні, купа мечів.
Так.
Бо броню дуже важко загубити, там броню загубиш ніколи.
Так, а от мечі вже не також і важко загубити.
Хіба якщо.
Так.
У мене щось підлагує, може, вже нормально починає.
Мене теж. Так, ну все, я тут вже вікна поставив.
Скоріше я сундук, поки креатив не відчив.
Що?
Скоріше став броню в сундук, поки креатив не відключив.
Да.
Ти знаєш, що буває, коли креатив відключає?
Просто нічого не візьмеш і все.
Та там навіть сундук ти не зможеш відкрити. Арсеній,
Так.
а пам'ятаєш, ми перший раз дізналися про...
Робріна.
Так.
Так. А тобі теж броню взяти?
Та я вже поставив сундук.
А, ну добре.
Ти що, не бачиш?
Так, бачу. Зараз я.
А нам ще дракончики простити.
Що?
А нам ще треба дракончики простити, забув?
Точно.
Бо ми без них нікуди не пойдемо.
Так, зараз тут потрібно ще дуже багато взяти м'ячів, броні можна три в комплекти взяти, так?
Ага. Ми закінчимо це відео на тому, добудуємо хату, щоб ви знали. Бо ми вам показали, яку треба хату будувати, що треба брати з собою.
Так, я надіюся, що всі це запам'ятали та над цим відео дуже багато просмотрів набереться.
Ага, візьми сідло там на остаток і там купа всього нам ще треба взяти. Повідець, наприклад. Ось так, бачиш, що нам треба взяти?
Так, зараз я.
Два сідло. Два сідло.
Добре.
На другий раз ми знімемо, коли будемо знімати другу частину, то ми будемо там вже по-інакшому. Ми там вже будемо виживати. Тут ми вам просто показали, як типа будувати хату, що треба брати.
Так. Так, беру тут останній.
Арсеній, покажи цей.
Ну, скриню, що треба брати.
Ну, дивіться, друзі, що треба брати. Бачите, тут потрібно обов'язково запасну броню взяти, потім що треба ще взяти дуже багато м'ячів цих, і так. І обов'язково треба взяти для дракона сідло, поводець та ще таку штуку, щоб можна його було закріпити на поводці. Дивіться, якщо ви гуляєте з ним, щоб цей поводок не таскати, то просто прив'яжіть його та все.
І ще треба взяти їжу. О, бачите, ось тобою їжа, можна давати цю їжу і людям, і дракончикам, щоб посилювати їх.
Ага. А. Так, ну що, обов'язково я надіюсь, що на цим відео дуже багато переглядів набереться.
Ставте лайк і всім
Так.
па!
І всім пока. Підписуйтесь обов'язково на мій канал і пишіть коментарі.